До вашої уваги будинок у селі Грушево Закарпатської області. Сам будинок виконано з дерева і обкладений мінеральною ватою з шиферним типом покрівлі. Встановлено металопластикові вікна та двері. Є навіс перед будинком. Будинок двохкімнатний, в житловому стані та з площею в чотири сотки. Має коридор, кладовку, кухню та суміжний санвузол. Вся підлога в будинку з ламінату. Є косметичний ремонт. Меблі господарі залишають частково. Будинок приватизований. Є підсобні приміщення та горище, на якому за потреби можна зробити додаткові кімнати або зону відпочинку. В хаті встановлений бойлер, є гаряча вода, проведений газ. Також є піч, яку можна топити. Є колодязь та город. Територія огороджена, є місце для додаткової споруди або барбекю зони. До будинку підведено інтернет та супутникове телебачення. Поблизу є ліси та гори. Приблизно в десять хвилин є продуктовий магазин та аптека. Всього п'ятнадцять кілометрів до районного центру Тячів. Близько чотирьохсот метрах проходить головна траса. В п'ятьох хвилинах знаходиться школа для молодших класів та є дитячий садок. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі новинки. До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього двадцять п'ять тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає шістдесят квадратних метрів та має шістнадцять соток землі. Будинок налічує три кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю. Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у двадцяти кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи.
Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті. У межах п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії. Продається житловий будинок в мальовничій місцевості Щуровичів в Лопатинській селищній територіальній громаді Шептицького району Львівської області. Будинок має один поверх та займає дев'яносто чотири квадратних метри. Площа ділянки складає шістнадцять цілих п'ять десятих соток. Будинок побудовано в вісімдесят п'ятих роках з цегли та шиферного даху. У будинку є чотири житлові кімнати, два коридори, котельня та санвузол. Будинок з новим ремонтом та натяжними стелями. Залишилось змінити двері у дві кімнати. До будинку заведено газ, світло, вода, криниця та свердловина, септик, швидкісний інтернет. Система опалення зроблена в дві тисячі двадцять другому році. Твердопаливний котел обкладений плиткою з новими радіаторами, а також є можливість підключення газового котла. У кімнатах також є пічне опалення, встановлено металопластикові вікна та нові двері. Вихід на горище з двору. Літня кухня складається з трьох кімнат та ванної з бойлером. Також підведено газ, воду та електрику. Поміняні вхідні двері дерев'яні та металопластикові двері. Пічне опалення, кухня, газова плита, гараж з оглядовою ямою, сарай та курник. На території ділянки також є господарські будівлі, дровітня та бетонний погріб, сад, два відокремлених місця під грядки, багато фруктових дерев та кущів. Є додатковий туалет на дворі. Поблизу протікає річка Стир з пляжем та ліс. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.
До вашої уваги чудовий будинок у селі Богданівка Львівської області. Цей двоповерховий будинок площею вісімдесят квадратних метрів. Це чудове місце для комфортного відпочинку або постійного проживання. Будинок має три окремі кімнати, що дозволяє зручно розмістити сім'ю або гостей. Зроблено ремонт, окрім кухні, яка потребує вашого втручання, санвузол з туалетом та душем для зручності. Просторий погріб стане ідеальним для зберігання продуктів або консервації. Встановлений бойлер для гарячої води. Земельна ділянка доглянута, озеленена та облаштована для відпочинку. Мангал-зона для приємних вечорів на свіжому повітрі. Фруктові дерева та виноград, що створюють затишну атмосферу та дарують власні плоди. Крита парковка, що забезпечує захист автомобіля від негоди. Світло підключене, вода – автономне водопостачання зі свердловини, каналізація септик, інтернет з можливістю підключення. Також проведено супутникове телебачення. Будинок ще не введений в експлуатацію, але вже придатний для проживання або використовувати як дачний варіант. Ідеальне місце для тих, хто цінує комфорт, природу та затишок. Поруч є магазин, озеро та зупинка транспорту для сполучення з сусідніми селами та містами. Тож обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал, щоб бачити нові оголошення. До вашої уваги продаж будинку в селі Боянівка Чернівецької області. Якщо ви мрієте про власний будинок, то ця пропозиція саме для вас. Пропонуємо вашій увазі затишний будинок в косметичному ремонті. Вікна металопластикові. Будинок цегляний тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року побудови з шиферним покриттям. Сам будинок загальною площею сімдесят сім цілих сім десятих квадратних метри та житловою площею в п'ятдесят вісім квадратних метрів. В будинку чотири кімнати з косметичним ремонтом. Стіни пофарбовані, декоровано відмостками з кирпичу та дубовими підлогами.
Невеличка кухня, яку ви зможете оформити на свій смак. Земельна ділянка у шість соток. Опалення відбувається за допомогою газового котла та є дві грубки з заготовленими дровами на зиму. На подвір'ї є криниця, яку через насос можна підвести до будинку. Будинок огороджено парканом. На території багато квітів та дерев. В селі гарно розвинена інфраструктура. Є садочок, школа, магазин та навіть супермаркет, відділення банку та аптека. Тобто все, що потрібно для комфортного проживання. Поруч з будинком ліс та багато ставків, де ви зможете гарно проводити час всією родиною. Свіже повітря, краса, просторе доглянуте подвір'я, спів пташок, тиша. Це все дає відчуття спокою, гармонії та затишку. Тому обов'язково для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися, щоб першими бачити усі новинки.